Та слухай но мі, я тобі не буду байкы плести, бо як ся дивиш на ту історію, то видно, што Україна то не мала держава, як нам колись казали. Україна то широкый світ, від Карпат та через рівнины та аж ген до Кавказу. Не все на мапі видно, бо мапа то є папір, а люди то інше. Українці не питали, де їм дозволили жити, вони дивилися, де можна жити по-людськи, де є громада, де є слово, де не стоїть над головов пан з батогом. Кубань то не чуже. Та ні. То були наші люди, козаки, що пішли далеко, айбо себе не лишили, говорили по-своєму, співали своє, мали раду, а не указ. І то Москві не сі подобало. Культура то не прикраса, бо мова то не лиш слова, то пам'ять. Пісня то не для сцены, то для того, аби знати, ким ти є. Одяг то не костюм, то знак, што ти свій. І поки то було, Кубань трималася. А потом прийшли вчити не зразу, спокійно. Та нічого, лиш троха поміняйте. Та говоріть, айбо не в школі. Та співати можете, айбо тихо. А потому раз — і вже не можна. І так ся люди потихеньку привчили мовчати. Айбо я тобі так скажу: можуть забрати землю, можуть змінити папери, можуть людей налякати. Айбо як хтось пам'ятає, ким він є, то його до кінця ніколи не переламаєш. Так што Україна то не лиш тут коло нас. Вона від Карпат і аж до Кавказу. Бо так люди жили. І то ніхто не перепише.